Страйк на підтримку інтеграції України в Євросоюз, незважаючи на негоду, розпочався у Тернополі активно. Близько 2000 студентів підтримали загальноміську акцію протесту на театральному майдані міста. Згодом до них долучились школярі.
Майже 2000 студентів підійшло, підтримали вищі навчальні заклади. Ректори загалом проявили позицію таку, що вони не будуть заважати проводити страйк, так, але водночас студенти мають показати свою чітку позицію, що вони покидають пари, вони приходять. Тому що якщо ми цей тиждень підтримаємо Київ, ми покажемо тернопільську позицію, що ми справді готові страйкувати, то ми до 29 числа тоді, я думаю, дотиснемо, і Янукович підпише необхідні законопроекти, щоб була прийнята постанова Вільнюсі.
Впродовж години на Майдані вирували емоції. Студенти гучно підтримували євроінтеграцію, співали патріотичні пісні. Далі тернопільська молодь зорганізувалась у марш центральними вулицями міста. До ходи долучались інші тернополяни. Студенти налаштовані стояти впродовж ночі.
Я перебуваю тут приблизно 2 години. Дуже холодно, але ми будемо тут до останнього, доки все-таки ми не доб'ємося свого. Студенти за Європу, ми надіємося на те, що дійсно туди вступимо і життя покращиться в нас.
По обіді тернопільські студенти поділились на декілька груп і по черзі чергували на Євромайдані. Поки одна група їхала за теплим одягом чи переодягатись, інша тримала вахту на головній площі міста. Щоб зігрітись, розпалювали багаття у бочках, а також встановили польову кухню. Тим часом небайдужі городяни та підприємці організовують теплий чай та каву. Ресторатори міста також заявили свою підтримку тернопільському Євромайдану. Власники закладів допомагатимуть учасникам з організацією харчування.